Всім привіт! Ось уже другий випуск про Лемківщину, і сьогодні ми будемо у столиці, у сучасній столиці лемківського народу. Всім привіт! Вас вітає Чо Я, і сьогодні в нас відбудеться розмова з директоркою музейного комплексу "Лемківське село" Вірою Дудар. Отже, доброго дня, і давайте, можливо, привітаємось по-лемківськи, чи є в них якась особливість, якийсь обряд вітання?
Ну, звісно, так як і кожен нарід має якісь певні і ритуали, і фрази вітальні. В лемків це «Витаме» або «Присиламе вам найвекші ґратуляції», тобто вітання. Ну, в основному витаме. Витаме, наймилші наші читачі і слухачі, і одвідувачі нашого музейного комплексу. Барз нам я втішена вас видіти, і ще з кирвом лемківськом таку шварну дівочку, шварну лемкиню і легіника такого на нашій стрямбі лемківській землі. Думаме, же возьмете з нашої стрічі велькый хосен.
Возьмемо, <laughs> возьмемо. Розкажіть нам для початку, коли створився даний комплекс, як виникла ідея, яка його площа та в основному які експонати тут представлені?
Ну, почнемо з того, що Монастирищина вважається неофіційною столицею, Монастириська вважається неофіційною столицею лемків України. Чому? Тому що тут найкомпактніше проживає лемківська община, лемківська громада. І, звісно, найактивніші в громадському лемківському житті лемки. Бо якби не було ініціативи, якби не було того бажання, прагнення зберегти свою культуру через музей, через, власне, збереження своїх культурних цінностей, то не було би і музею. Такі активісти були. Найперше, то наш єгомость, тобто лемківський священник Анатоль Дуда-Квасняк. Він був ініціатором створення нашого музею. І також були такі активні лемки, як там Михайло Громосяк, Михайло Тиханський. І, ну, багато людей спричинилося, але такі Марія Микитин була, такий кістяк був, Орест Гоняк, який, власне, дав старт нашому музею. Це сталося в далекому 96-му році. Цей музей був спочатку як народний, а потім, уже в 2006 році, ми вже, як то кажуть, віддалися під опіку держави, ми вже стали <clears throat> обласного підпорядкування музей, і таким чином наші експонати вже усі належать Музейному фонду України.
А як це бути лемком? От,
а як це бути лемком?
<laughs> <laughs> Ну, основні такі риси характеру, поведінка.
Ну, лемки – це українці, лемки – русини. Це за Київської Русі князь Володимир прийшов на терени Лемківщини, і Лемківщина була вже під Руссю до Попраду. То і ми називаємося русинами. Так, як зрештою називають себе українці русинами. Так? Ну, хто такий лемко? Лемко – трудяга. Найперше лемко – трудяга. Бо з праць рук своїх він жив. Я повторюся, що землі Лемківщини були не сприятливі, не дуже, скажімо так, сприятливі, бо гори, ну гори – це каміння. Навіть починалося ярування, то воно починалося з того, що збирали каміння по полях, щоб почати, ну, ярування – це початок весняних робіт. Ярування. І спочатку молодь збирала камені, бо селеві потоки, вода впродовж там зими, пізньої осені наносили всякий мул разом з каміннями. І треба було своє полечко розчистити і починати весняні роботи. Ну, тобто ще додаткова праця була. Це було, звісно, на схилах всі ці, що додавало тяжкості в праці. І навіть коні на Лемківщині появилися найпізніше, тому що вони були слабшими, як воли. І на Лемківщині ще до 20-го року минулого століття ще працювали волами. Взагалі слід сказати, що лемки, вони більш консервативні. От у нас навіть є фейсбучна сторінка фейсбукова, музейний комплекс "Лемківське село", де ми розказуємо про наші традиції, про нашу роботу музею, та й взагалі про лемківство. Зараз, до речі, вже ми маємо вже сторінку офіційну музейного комплексу, вже "Лемківське село", вже, власне, можете зайти до неї, вже маємо цілий канал. І тому ми хочемо розширювати, власне, пізнання про лемків як таких і про їх культуру, зокрема. Так, отже, хто такі лемки, так? Ну, лемки то є дуже гордий нарід. Як показала історія, вони нескорені, тому що всі зусилля були спрямовані на те, щоб асимілювати. Бо, ну, переселяли, треба сказати, не тільки лемків, переселяли ще й надсянців, холмщаків, підлясців, тобто ті, котрі проживали За лінією, умовною лінією Керзона. І ну, так собі повоєнні правителі вирішили, що підстригти тих туди, тих туди, і буде вам щастя. Незважаючи на те, що це там родилися наші пра-пра-пра-пра-прадіди, там зарита наша пуповина, наша лемківська пуповина зарита на теренах Лемківщини. І в кожного лемка, нащадка, так, котрий вже родився тут, я думаю, свій час навернення до лемківства. Згадайте моє слово, що прийде час, коли ви вже без цього не будете, ну, не зможете навіть. Воно вас затягне, тому що є така річ, як поклик крові. Вона є. І ця кров лемківська та пуповина лемківська, так, вона вас буде кликати. А то є саля потіха для лемківської парадниці. Тобто для модниці лемківської та парадниці. Я її дуже люблю, бо тут наші чудові лемківські строї, лемківська ноша, самобутня, оригінальна. Вона є цікавою і вона є дуже правильно. От до нас приїжджали багато науковиць, науковців, досліджували, дивилися, порівнювали так, з місцевою ношею, з місцевим українським костюмом, бо кожен регіон має чудовий одяг, але оскільки ми лемки, ми хвалимо своє, звісно. І є за що. І тому всі вони зазначали, що надзвичайно гармонійно, правильно лемкиня носила свою ношу і взагалі створювала вона свою ношу. Тобто в лемківській ноші немає всього багато. От знаєте, шитко наляпане, такого в нас немає. У нас, якщо є акценти на, от наприклад, так, візьмемо наш народний стрій з центральної Лемківщини. Ви бачите, що найперше кидається очі на горсет, так? Горсет. Красивий, вишитий, пацюрки, басанунки.
Все, і рукави тоді ми маємо не забиті вишивкою. Тому що взагалі говорили, що вишивка – це є оберіг для лемків. Це так ніби якби таке коло магічне, за яке нечистий дух не заходив. Тому що у вишивці вона зазвично мала, присутня була червона нитка як оберіг, і вона у вишивці, власне, закладали ці всі символіку, нашу таку оберегу. Мама вишивала для всієї родини, газдиня вишивала для своєї родини, і, відповідно, зі світлими думками, зі світлими цими обов'язково, з побажаннями, з молитвами вишивала це. Відповідно, це такий, несли такий оберіговий посил. Отже, акцент, бачите, нема. Тоді закінчується наш розкішний горсет, і йдуть акценти вже на рукавах. Бачите, це бриджовані, вишиті манжетики. Не завжди, не всюди так, тому що центральна Лемківщина мала своє, східна мала своє, західна мала своє. І тоді вже пішли наш вже фартушок лемківський, так, запаска називалася по-лемківськи, і вже з тими стрічками, з вишивками, деякі звали фарбітки, стрічка фарбітка. То фарбітки ті на Західній Лемківщині мали розташовуватися строго в такому визначеному порядку. Так? На низу мало бути, от беріть від землі, на низу мало бути зелене, трава, тоді квіти мали бути ружові або червоні, так? Тоді небеське синє небо, а тоді жовте зверху сонце. Отак вона мені так, бо вона мене вчила, отак має бути. Так фарбітки вони виставляли. Не завжди було. Розумієте, в чим краса і самобутність лемківських сіл? Це є гори. І кожне село мало своєрідність, притаманні тільки йому риси навіть в говорі чи в одязі. І побачивши шварну газдиню в лемківському строї, ти міг зрозуміти, звідки вона.
Хотілося поговорити про фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Коли відбувається, яка його, ну, так, як посил, мета, так, і чи буде відбуватись, наприклад, цього року?
Дзвони Лемківщини – то наша візитівка. То наша візитівка, бо Дзвони Лемківщини – це є місце духу лемківського, де можна набратися, знаєте, як говорять лемки, я приїхав на фестиваль не відпочити, я полікуватися приїхав. Я приїхав на фестиваль набратися лемківського духу на цілий рік.
Тому це, власне, місце лемківської сили, джерело, де можна напитися лемківської культури. І тому ми намагаємося на високому рівні тримати цю планку тому фестивальну, тому що та по-інакшому не може бути. На фестивалі ми співаємо, танцюємо, ми говоримо лемківською нашою мовою, ми палимо символічну ватру лемківську, яка горить впродовж цілого фестивалю, вдень і вночі. Ми бавимо лемківських діточок, ми граємо лемківські ігри, ми маємо ціле музейне містечко, де з майстер-класами так і пише: «Понагляйтеся гу нас, ту лемківський майстер-клас». Тобто ми там молотимо зерно, і мелимо зерно, і шаткуємо капусту, і точимо ножи. Ну, все, що робили лемки, наші нащадки можуть спробувати так само зробити тими самими способами і тими самими інструментами, як робили колись в далекій Лемківщині наші незабутні наші родичі.
Зараз, в час, коли в сучасному світі просто кордони традицій, вони стираються. І в той час, коли і зараз Україна веде боротьбу за збереження своєї ідентичності, як це втриматись за свою традицію, як це далі її берегти і пропагувати?
Дуже точно це підмітили, тому що є в мене особиста думка. Дуже не люблю фразу «людина світу», громадянин світу. Тобто, знаючи вдосконало пару мов, базових, так, англійську, німецьку, там, ну, бодай би англійську, але добре, кожна людина, особливо молода людина, вважає, що їй буде комфортно в будь-якому куточку світу. Але комфортність для тіла так, а що для душі? Чим відрізняє людина, що відрізняє вас від німця, від американця? Що? Та наша культура, наша мова, наша пісня. В лемків вона просто унікальна, вона розкішна, вона самобутня. Звучить лемківська пісня, ти розумієш, що це лемківська пісня. І не тому, що ти лемкиня, а тому, що вона дуже відрізняється. Недаремно ж та сама Джамала, так, перемогла на Юрмалі з піснею «Вершем і верше». А Печальний, трагічний гімн Майдану – це «Пливе кача лемківське». Ну, а автор гімну нашого українського Лемко Вербицький. Ну, тобто це все генетично унікальне явище, наша лемківська культура. А наша Пересопницька Євангеліє написано лемком, переписано, вірніше. Лікбез, ще хвилиночку лікбез. В 15 столітті монахом Вагілевичем переписана з церковно-слов'янської, з церковної на старослов'янську Пересопницьке Євангеліє, на яке кладуть руку наші президенти. Будь ласка, лемком переписано, русином, в Сяноку. Тобто ми маємо чим гордитися, тільки треба знати, чим гордитися. <laughs> От і все. Я вже в попередньому нашому залі розказувала про те, що наскільки лемки були побожними. Так? І я маю велике глибоке переконання, що етнос сам вижив тільки тому, що над нами стояв Бог. Бо такі тяжкі умови переселення. Ви ж розумієте, як це було цинічно, то переселення, як це знущалося над лемками, як лемки не хотіли виїжджати з своїх теренів, як вони ховалися по лісах і бачили, як поляки їхню ярину каткують конями і кричать: лемки, ви не будете мати що їсти, забирайтеся звідси. Вони як прив'язували найбагатшого газду до хвоста коня і волочили селом, і казали, от так з кожним буде. Забирайтеся звідси. Як так? А як ви думали? А лемки все рівно вижили. Так без Божої провидіння тут точно не обійшлося. І вони так і говорили: я жив, бо надо мною стоїть Бог. І, власне, в нас два зали духовної культури лемків. Дуже багато в нас речей церковних. От, власне, тут і є частинка Криницької церкви. От оцей хрест нам передала наша церква. Він називається процесійний хрест. Ви можете навіть його підняти, щоб зрозуміти, який він тяжкий і які моцні були лемківські газди. Тому що це процесійний хрест несли перед процесією на великі свята, обходили нею церкву. В нас відкриється не просто зали, а в нас відкриється ціле відділення світової лемківської діаспори. Бо ми маємо честь приймати музей в своє лоно, музейний комплекс "Лемківське село" приймає музей світової діаспори з Торонто, Канада. Вона буде, це відділення відкриватися на початку червня.
І це відділення буде носити ім'я Юліана Терновича, нашого лемківського літописця. Є чудова монографія його, чудова опис наших рідних лемківських зелених теренів в його книжках. Наш фестиваль, міжнародний фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини», він трішки, бачите, зараз дрімає. Бо, звісно, наші лемки, як і всі українці, стали, знаєте, Лемко говорить, що в нього є дві мамки тепер. Ненька Україна і мамка Лемківщина. І він, справжній Лемко, став на захист своєї батьківщини, своєї неньки, і дуже багато лемків воює зараз. Дуже багато. У нас була навіть ціла відкриття цілої виставки в рамках гарної такої конференції «Сьогодення лемків крізь призму російсько-української війни». І ця виставка була присвячена молодому поколінню лемків, які воюють. І називалася вона «Лемківський цвіт в обороні України». У нас є дуже гарні фотографії молодих хлопців лемківської крові, які захищають зараз нашу землю. І вони в нас були навіть на ротації, деякі приїжджали до нас на відкриття цієї виставки. От, стосовно нашого фестивалю, ми хочемо цього року запалити символічну ватру нескорених, вдарити в дзвін пам'яті. Навіть, бо події дуже перегукуються, розумієте, безнаказаність, бо тоді наруга відбувалася над цілим народом, і Європа мовчала, а ви не відчуваєте паралелі?
Історія повторюється.
Так, а не повторилося би, якби Європа примусила і вибачилася хоча б перед лемками за цей геноцид. Нас до сих пір не визнано депортованим народом.
Більше якого числа той фестиваль, бо ви так казали?
Оскільки за новим календарем, тепер вже теперішнім, так, в нас вже церковний календар трішки змістився. У нас за все було перша субота-неділя серпня завжди. Але зараз цей час припадає на піст. А ми хто? Ми богомільний народ, ми шануємо церкву і в жодному разі в піст не може бути фестивалю. Тому ми орієнтовно переносимо на 17. То, що має бути затверджено Всеукраїнським товариством, але 17 числа, 17 серпня, 17-18, це буде якби третя неділя, субота-неділя серпня.
Дуже дякуємо вам за таку цікаву розмову. Ми ще говорили і говорили. Так, бажаємо і вам, ну і в принципі всьому народу Лемківщини, щоб запанувала така справедливість. І бажаємо вашому музейному комплексу розвиватися, розширюватися і рости все вгору і вгору.
Я вам дякую щиро, найперше, за відвідини, по-друге, за цікавість до лемківської культури, бо чим більше людей буде знати про нас, про нашу унікальну культуру, про ту трагедію, що сталася з нашим народом, тим довше ми будемо мати можливість її зберігати і відроджувати. Бо зберегти можна, відродити тяжче. Тому ми всі свої зусилля покладаємо і спрямовуємо на відродження, щоб ви і ваші дітки, і ще менше, менше передаючи з покоління в покоління, розписували лемківські писанки та співали вершемі верші, та были ладными лемками і лемкинями. Так що будьме здраві, Боже вам вельке лемківське музейове заплат за одвідини і тримайме ся купы, чекаме вас в гості, оставайте живі і здорові, ваш музей.
Дякуємо вам за ваші перегляди та вподобайки. Ми сподіваємося, що вам було цікаво та корисно. І також хочемо наголосити на тому, щоб ви не забували, хто ви є, і досліджували своє коріння. Поки є змога, попитайте своїх бабусів, дідусів про своїх предків.